Дощовик. Класна, чудова погода. В мене тут рюкзачок і дощовичок. А дощовичок у мене сьогодні не простий, а TERRA INCOGNITA Cape Bag. Дивіться, який маленький. А! <laughs> І майже нічого не важить. Він має три розміри. Конкретно в мене S M найменший. Є ще більший. Вага коливається від чотирьохсот до п'ятисот грам, в залежності від розміру. Чохол має ось таку затяжку. Давайте все відкриємо і подивимося, як воно виглядає всередині. Матеріал поліестер сто дев'яносто Т, водонепроникність три тисячі міліметрів. Подивіться, будь ласка, як цей дощовик добре прошитий і як проклеєні всі шви. А ось я вже і в дощовику. Блискавка відкривається повністю до самого низу. А ще, де вона тут? Оп! Захищається від вологи з однієї сторони і з іншої. Все це на липучці. Ніяка волога всередину не потрапить. Бачите, дуже широкий, дуже зручно. Дощовик ось такого приємного блакитного кольору. Є ще темно-зелений. Універсальна конструкція цього чудового дощовика дозволяє носити його як просто так, так і поверх величезного заплічника. З заплічником зараз будемо вдягати. А? Клас. Дивіться, яка краса. З заплічником все вмістилось. І все. Давайте уявімо, що на вулиці йде дощ. Капюшон анатомічний, регулюється за допомогою резинок. Придбати дощовик і не тільки можна ось тут.